Ви знаєте,
Ми дякуємо вам кожен день.
Серце Азовсталі зараз в Ікспарку. До війни ми проєктували Ікспарк в Маріуполі. Це був найбільш зацікавлений муніципалітет в клонуванні Ікспарку на Азовське узбережжя. Але зараз місто окуповане. І тепер захисники і мешканці Маріуполя зібрались у нас на День захисника і організували навколо павільйону «ТопГан» безліч спортивних активностей.
Сьогодні ми вітаємо на цій неймовірно красивій локації в серці нашої України, в столиці, в місті Києві. Вітаємо саме тих оборонців Маріуполя, які вісімдесят шість днів героїчно боронили місто. І, звичайно, вітаємо ваші родини. Оплесками ми раді вас всіх бачити сьогодні в нашому залі. Ксенія Сухова, ваші оплески.
я неймовірно щаслива сьогодні бачити вас тут, наших героїв зі своїми родинами, з маленькими дітьми, за героїчний захист міста Маріуполя. Ці вісімдесят шість днів війшли у історію нашої країни. І дуже щасливі, що ви є частиною спільноти «Серце Азовсталі». Зі святом, наші герої!
Оборонець Маріуполя та амбасадор серця Азовсталі, підполковник Михайло Вернигора. Ваші оплески.
Хлопців ще дуже багато знаходиться в полоні. Ми боремося за звільнення кожного захисника і захисниці України. А такі заходи, вони об'єднують і дають можливість не забувати один одного.
Вас привітають діти Маріуполя. Ваші оплески Катя та Вероніка.
Ще подякувати за те, що ви, захисники та захисниці України, захищали наше моє рідне місто Маріуполь.
Ми пам'ятаємо кожного героя, який погинув за нас, які зараз в полоні та які зараз борються за нас.
Сьогодні у нас протягом заходу буде багато локацій, багато активностей. Неймовірно крутезний день сьогодні для вас. Будуть працювати локації майстер-класів. Ось тут, з лівого боку нашого павільйону, є майстер-клас «Карта бажань». Особливо це буде цікаво нашим неймовірним гостям з дітками. Тож запрошуємо вас протягом заходу, цей майстер-клас буде працювати. Також у нас є розваги, це баскетбол, який буде відбуватися на ось тому полі. Тож підходьте до мене, я буду вас чекати, ми з вами зробимо крутий турнір. Ну і, звичайно, у нас є настільний теніс, аерохокей, аерохокей ось тут, друзі, у нас. І у нас ще є тир з арбалетом, який розташований ось тут за рожевою сіткою. Але будьте, будь ласка, дуже уважні із арбалетом. Ну і, звичайно, у нас сьогодні буде ще майстер-клас. Ми будемо з вами робити такий дуже крутий майстер-клас разом з шеф-кухарями дуже крутого ресторану «Євразія». Впевнений, що ви чули. Ми будемо з вами робити кулінарний майстер-клас суші-бургер. Вдруг, якщо буде повітряна тривога, то ми попросимо бажаючих пройти в укриття. Воно розташовано ось тут, одразу за оцією будівлею, яку ви бачите коричнево-сіра. Тож, друзі, ви готові починати наш день? Тоді під ваші оплески ми запрошуємо всіх вас на локації і розпочинаємо цей крутезний день з неймовірними виглядами на Дніпро.
Маріупольці дуже дружні і активні. І віримо, що колись вони повернуться додому в найкраще місто на Азові. А ми добудуємо Ікспарк Маріуполь. Слава Україні!